Маріо Монті хоче, щоб його уряд працював до 2013 року. Саме тоді в Італії мають відбутися чергові парламентські вибори. До цього часу прем'єр Монті обіцяє зробити все можливе, щоб врятувати Італію від дефолту. Нині завершуються переговори щодо формування нового кабінету міністрів. Маріо Монті зустрічається із представниками основних політичних партій, профспілок і громадських організацій. Після переговорів лідер опозиційної демократичної партії П'єр Луїджі Берсані заявив:
Abbiamo naturalmente avuto uno scambio di idee sul tema programmatico, abbiamo dato conferma della nostra intenzione di mettere a sostegno di un governo, diciamo, di autorevole e forte caratura tecnica.
Звичайно, ми обмінялися поглядами щодо програми дій. Ми підтвердили наші наміри підтримати авторитетний уряд, сформований з технічних професіоналів. Представники партії екс-прем'єра Берлусконі іншої думки.
Dubbi e perplessità su questa fase sono stati espressi gli esponenti del PdL della più varia provenienza, ma c'è coesione sulla proposta di un governo di tecnici senza politici legato al programma concordato da Berlusconi.
Багато членів всередині партії «Народ свободи» сумніваються щодо ефективності цієї фази переговорів. Попри це, чинною є угода про створення технічного уряду без участі політиків. Союзник Сильвіо Берлусконі по коаліції, лідер Північної ліги Умберто Боссі, заявив, що не голосуватиме за уряд Маріо Монті, допоки той не оприлюднить чіткої програми виведення Італії з кризи.